Псалом 68. На закінчення. Про тих, які будуть змінені. Псалом Давида. Спаси мене, Боже, бо води досягли вже моєї душі. Я загруз у глибокому болоті, нема на чому стати. Я потрапив на морську глибочінь, і сильна буря налетіла на мене. Я втомився від крику, мій голос охрип, у моїх очах потемніло, а я все надіявся на мого Бога. Тих, які невідомо за що ненавидять мене, стало більше, ніж волосин на моїй голові. Набралися сили мої вороги, які безпідставно мене переслідують. Тоді я платив за те, чого не брав. Боже, Ти знаєш мою безумність, мої провини не приховані від Тебе. Хай через мене не будуть засоромлені ті, які з нетерпінням очікують Тебе, Господи, Господи сил. Хай через мене не вкриються ганьбою ті, котрі Тебе шукають, Боже Ізраїля. Адже за Тебе я переніс зневагу, соромом покрилося моє обличчя. Чужим я став для моїх братів, чужинцем для синів моєї матері. Адже ревність до Твого дому з'їдає мене, на мене впали зневаги тих, які Тебе зневажають. Упокорив я свою душу постом, та й це поставили мені в докір. Вдягаю мішковину замість одягу, я став притчею для них. На мене наговорювали ті, які сидять при брамі, і ті, котрі п'ють вино, співали про мене. Але я зі своєю молитвою до Тебе, Господи, це слушний час, Боже, у великому Твоєму милосерді, у правді Твого спасіння вислухай мене. Спаси мене з трясовини, щоб я не загруз, аби визволитися мені від тих, які ненавидять мене, від глибоких вод. Хай не накриє мене буря водою, не поглине мене глибінь, і хай не стулить наді мною своєї пащі безодня. Вислухай мене, Господи, бо Твоє милосердя добре, у багатстві своїх щедрот зглянься наді мною. Не відверни свого обличчя від свого слуги, бо я в журбі, невідкладно вислухай мене.
Зверни увагу на мою душу й визволи її, з огляду на моїх ворогів врятуй мене. Адже ти знаєш мою зневагу, сором мій і мою ганьбу. Перед тобою всі ті, які завдають мені болю. Душа моя розраховувала на зневагу та страждання. Тож я з нетерпінням чекав співчутливого, та не було, шукав утішителя і не знайшов. Дали мені в їжу жовч, і в моїй спразі мене напоїли оцтом. Нехай їхня їжа, що перед ними, стане для них пасткою, відплатою і спокусою. Хай їм в очах потемніє, щоб не бачили, а їхню спину назавжди зігни. Вилий на них свій гнів, нехай їх охопить обурення Твого гніву. Нехай стане їхнє житло пусткою, і в їхніх оселях хай не буде мешканця. Бо вони переслідували того, кого Ти уразив, і біль моїх ран побільшили. Додай беззаконня до їхнього беззаконня, хай не ввійдуть у Твою праведність. Хай будуть викреслені з книги живих, хай не будуть записані разом з праведними. Я нещасний і страждаю, та спасіння Твого обличчя, Боже, мені допомогло. Прославлятиму ім'я Боже піснею, звеличуватиму Його похвалою. І це буде угодне Богові більше, ніж молоде теля, в якого підростають роги й копита. Нехай убогі побачать і зрадіють. Шукайте Бога, і житиме ваша душа, бо Господь почув нужденних і не погордив в'язнями своїми. Хай величають Його небеса, земля, море і все, що живе в них. Адже Бог рятує Сіон, і міста Юди будуть відбудовані, там оселяться й отримають їх у спадок. Нащадки його рабів одержать це в спадщину, ті, які люблять його ім'я, оселяться там.
Євангеліє від Марка, розділ 12. Ісус почав промовляти до них у притчах. Один чоловік насадив виноградник, зробив огорожу, зладнав виноградну давильню, збудував башту і, передавши все винарям, від'їхав. У певний час він послав раба до винарів узяти від винарів частину з врожаю виноградника. А вони, схопивши його, побили й відіслали ні з чим. І він знову послав до них іншого раба, і цьому побили голову та зневажили. І він послав ще одного, а того вони вбили. Отак і інших, деяких били, інших убивали.
Ще мав він єдиного улюбленого сина. Нарешті він послав його до них, вважаючи: мого сина вони пошанують. Але ті винарі вирішили між собою: це ж спадкоємець, давайте його вб'ємо, і спадщина буде наша. І, схопивши, вони вбили його й викинули з виноградника. Отже, що зробить господар виноградника? Він прийде і вигубить винарів, а виноградник віддасть іншим. Хіба не читали ви цього писання? Камінь, що його відкинули будівничі, наріжним каменем став. Від Господа сталося це, і воно є дивним в очах наших. І вони шукали нагоди його схопити, бо зрозуміли, що цю притчу сказав він про них, але боялися юрби, тож, залишивши його, відійшли. І вони послали до нього деяких з фарисеїв та іродіян, щоб ті впіймали його на слові. Ті підійшли та й кажуть йому: Учителю, знаємо, що ти справедливий, ні на кого не зважаєш, на людське обличчя не дивишся, а правдиво навчаєш доріг Божих. Чи годиться давати податок кесареві, чи ні? Давати нам чи не давати? Він же, знаючи їхнє лицемірство, сказав їм: Чому ви мене випробовуєте? Принесіть мені динарій, щоб я його побачив. І вони принесли. А він каже їм: Чий це образ і напис? І вони відповіли йому: Кесаря. Тоді Ісус сказав їм: Кесареве віддайте кесареві, а Боже Богові. І вони дивувалися з нього. І прийшли до нього садукеї, ті, які кажуть, нібито немає воскресіння, і запитують його, кажучи: Учителю, Мойсей написав нам, що коли в когось помре брат і залишить дружину, а дітей не залишить, то нехай візьме брат дружину померлого та й відновить потомство своєму братові. Було 7 братів. Перший узяв дружину, але помер, не залишивши дітей. Другий узяв її, і він помер, не залишивши дітей. І третій також. І взяли її так семеро, і не залишили по собі потомства. Після всіх померла й жінка. У воскресінні, коли вони воскреснуть, кому з них вона буде дружиною? Адже семеро її мали за дружину. Ісус сказав їм: Хіба не тому ви помиляєтеся, що не знаєте ні Писання, ні Божої сили? Адже коли воскреснуть із мертвих, то не одружуються і не виходять заміж, але є такими, як ангели на небі. А про мертвих, які воскресають, хіба ви не читали в книгах Мойсея про те, що сказав йому Бог біля куща? Я Бог Авраама, і Бог Ісаака, і Бог Якова. Він Бог не мертвих, а живих. Отже, ви дуже помиляєтеся.
А один із книжників, почувши їхню суперечку і побачивши, як добре він їм відповів, підійшов і запитав його: «Яка заповідь є першою з усіх?» Ісус відповів: «Перша є: Слухай, Ізраїлю, наш Господь Бог – єдиний Господь. І ще: любитимеш Господа Бога свого усім серцем своїм, і всією своєю душею, і всім своїм розумом, і всією своєю силою. Це перша заповідь. І друга подібна до неї: любитимеш свого ближнього, як самого себе. Іншої, більшої заповіді від цих немає». І сказав йому книжник: «Добре, учителю, по правді відповів ти, що Бог є один і немає іншого, крім нього, і що любити його всім серцем, усім розумом, усією душею, усією силою, і що любити ближнього, як себе самого, це більше за всякі всепалення та жертви». А Ісус, побачивши, що він розумно відповів, сказав йому: «Ти недалеко від Божого царства». І ніхто не наважувався його більше запитувати. І у відповідь Ісус, навчаючи в храмі, сказав: «Як можуть книжники говорити, що Христос є син Давидів? Сам Давид промовив під впливом Святого Духа: промовив Господь до мого Господа: сядь праворуч мене, доки не покладу твоїх ворогів під твої ноги. Сам Давид називає його Господом, то як же він може бути його сином?» І багато людей слухали його з насолодою. І він казав у навчанні своєму: «Стережіться книжників, які люблять проходжуватися в довгих шатах, приймати вітання на майданах, перші місця в синагогах та почесні місця на бенкетах, які поглинають доми вдовиць, але довго на показ моляться, вони дістануть найсуворіший присуд». Сівши напроти скарбниці, він дивився, як люди кидають мідяки до скарбниці. Численні багатіїв кидали чимало. І підійшла одна бідна вдова і вкинула 2 лепти, тобто кодрант. І, покликавши своїх учнів, він сказав їм: «Запевняю вас, що ця бідна вдова вкинула більше за всіх тих, які кидали тут до скарбниці, бо всі кидали з надлишку, а вона дала зі своєї убогості все, що мала, весь свій прожиток».
Числа, розділ 19. І промовив Господь до Мойсея і Аарона, кажучи: Ось вимога закону, котрий установлює Господь, говорячи: Скажи ізраїльським синам, хай візьмуть собі руду без вади телицю, яка не має в собі вади і на яку ще не накладали ярмо.
І ти даси її Елеазарові священникові, її виведуть за табір на чисте місце й там заріжуть її перед ним. А Елеазар візьме трохи її крові й 7 разів її кров'ю покропить спереду намету свідчення. І її спалять на очах у нього, і шкура, і її м'ясо, і її кров разом з вмістом її нутрощів будуть спалені. Священник візьме кедрове дерево, гісоп та кармазин і кине посеред вогнища спалюваної телиці. Тоді священник випере свій одяг і обмиє своє тіло водою, і тільки після цього ввійде до табору. Та священник буде нечистий аж до вечора, і той, хто її спалив, нехай випере свій одяг і обмиє тіло, і буде нечистим аж до вечора. А чистий чоловік нехай збере попіл з телиці і висипле його поза табором на чисте місце. Це буде для громади ізраїльських синів на зберігання, вода для кроплення. Це є очищення. І той, хто збиратиме попіл з телиці, нехай випере одяг і буде нечистим аж до вечора. І це буде вічною постановою для ізраїльських синів та чужинців, які приєдналися. Хто доторкнеться до мертвого, до всякої людської душі, буде нечистим 7 днів. Він має очиститися третього й сьомого дня і стане чистим. Якщо ж не очиститься третього й сьомого дня, то не буде чистим. Кожен, хто доторкнеться до мертвого з людської душі, коли хтось помре і не очиститься, той осквернив Господній намет. Та душа вигубиться з Ізраїлю, бо вода кроплення не покроплена на нього. Він нечистий, його нечистість у ньому. Ось закон. Якщо людина помре в домі, то кожен, хто входить у дім, як і те, що є в домі, будуть нечисті 7 днів. І весь відкритий посуд, що не має на собі зав'язаної кришки, нечистий. Також кожен, хто доторкнеться у відкритому полі до вбитого, померлого, до людських кісток чи до могили, 7 днів буде нечистим. Для нечистого візьмуть трохи попелу зі спаленої для очищення жертви і наллють на нього живої води в посудину. А чистий чоловік візьме гісоп, вмочить у воду й покропить на дім, на посуд і на душі, які там будуть, і на того, хто доторкався до людських кісток, чи до вбитого, або до померлого, чи до могили.
І чистий покропить нечистого на третій і на сьомий день, і той очиститься сьомого дня, а він випере свій одяг і обмиється водою, і буде нечистим аж до вечора. А людина, яка оскверниться і не очиститься, та душа вигубиться з громади, бо занечистила Господню святиню, бо не покроплено її водою кроплення, і тому є нечистою. І буде це вам вічною постановою. А хто кропитиме водою кроплення, хай випере свій одяг, і хто доторкнеться до води кроплення, буде нечистим до вечора. І до всього, до чого доторкнеться нечистий, те буде нечистим, і душа, яка доторкнулася, буде нечистою до вечора. Числа, розділ 20. Першого місяця ізраїльські сини всією громадою прийшли до пустелі Сін, і народ перебував у Кадисі. Там померла Маріам, і там вона була похована. Та не було води для громади, і вони об'єдналися разом проти Мойсея та Аарона. Тож народ почав нарікати на Мойсея, кажучи: «Краще було померти нам під час загибелі наших братів перед Господом. І навіщо ви привели Господню громаду в цю пустелю, щоб вигубити нас і нашу худобу? І навіщо ви нас вивели з Єгипту, щоб привести в це ні до чого непридатне місце? Це місце, де не сіється, де немає ні смокв, ні винограду, ні гранатів, ні води для пиття». І пішли Мойсей та Аарон з-перед громади до входу в намет свідчення і впали на обличчя, і з'явилася їм Господня слава. І промовив Господь до Мойсея, кажучи: «Візьми посох і збери громаду, ти й Аарон, твій брат, і примовте перед ними до скелі, і вона дасть свою воду, і виведете їм воду з каменя, і напоїте громаду та їхню худобу». І Мойсей узяв посох, що перед Господом, як і заповів Господь. І Мойсей з Аароном зібрали громаду перед скелею, і Мойсей їм сказав: «Послухайте мене, ви, які не вірите, хіба із цього каменя ми виведемо для вас воду?» І Мойсей, піднявши свою руку, двічі вдарив об камінь посохом, і вийшло багато води, і пила громада та їхня худоба. А Господь сказав Мойсеєві та Ааронові: Оскільки ви не повірили, що з'явиться святість моя перед ізраїльськими синами, то ви не введете цієї громади в землю, яку я їй дав. Це вода суперечки Мериви, бо ізраїльські сини нарікали перед Господом, а його святість була в них. З Кадиса Мойсей послав вісників до царя Едому сказати: Так говорить твій брат Ізраїль, ти знаєш про всі турботи, які найшли на нас, і наші батьки пішли в Єгипет, і ми жили в Єгипті багато часу, і єгиптяни гнобили нас і наших батьків. Та ми закликали до Господа, і Господь прислухався до нашого голосу, і, пославши ангела, вивів нас із Єгипту. А тепер ми в Кадисі, у місті, що на краю твоїх кордонів. Тож перейдемо через твою землю. Ми не проходитимемо через поля, ні через виноградники, не будемо пити води з твоїх водоймищ, підемо царською дорогою, не звернемо ні праворуч, ні ліворуч, доки не перейдемо твого кордону. Та Едом відповів йому: Не перейдеш через мою територію, а ні, то війною вийду тобі назустріч. А ізраїльські сини говорять йому: Під горою перейдемо. Якщо ж твою воду питимемо ми і наша худоба, то дамо тобі плату, адже перейти попід горою справа не варта уваги. Він же сказав: Не перейдеш через мою територію. І вийшов Едом їм назустріч із численним народом та сильною рукою. І не захотів Едом дати Ізраїлеві перейти через свої кордони. Тож Ізраїль звернув убік від нього. І вони рушили з Кадиса. І прийшли ізраїльські сини, уся громада, до гори Ор. А біля гори Ор, поблизу кордону Едомської землі, Господь звернувся до Мойсея та Аарона, кажучи: Нехай Аарон приєднається до свого народу, бо ви не ввійдете в землю, яку я дав ізраїльським синам, оскільки ви розгнівили мене біля води суперечки. Візьми Аарона й Елеазара його сина, і перед усією громадою виведи їх на гору Ор. І роздягни Аарона з його шат, і зодягни його сина Елеазара. І Аарон, приєднавшись до свого народу, нехай там помре.
І Мойсей учинив так, як заповів Господь. Він вивів його на гору Ор перед усією громадою, він роздягнув Аарона з його шат і зодягнув у них Елеазара, його сина. Аарон помер на вершині гори, і Мойсей та Елеазар спустилися з гори самі. І вся громада побачила, що Аарон помер, і весь дім Ізраїля оплакував Аарона 30 днів.